Досвід любові і лише досвід любові, він дає нам можливість, щоб ми любили, тобто діяли з любові. Натомість, коли в нас недостатньо, то ми діємо зі страху. Коли ми діємо зі страху, там є, між іншим, таке почуття, як вина. Вина або ще інакше може бути борг. Це рана, у людини є рана, вона не зцілена. І коли ця рана не зцілена, є такі люди, що їм здається, що вони всім довжні. Якщо у вас є почуття, що ви довжні, то це не любов. Звісно, що є покликання до того, щоб служити. Тобто є різниця між покликом, тобто ми є покликані, любіть один одного, як я вас полюбив. Але спочатку потрібно прийняти любов. Але якщо я не маю в собі любові, то я служу зі страху, тобто в мене може бути властиво вина, борг і примус. Я мушу. Ну, це веде до вигорання. Ну і плюс воно веде до озлобленості. А озлоблена людина, вона що робить? Вона шукає винних.